Жодний. Їх переслідували і за царської імперії, переслідували і большевики, фактично їх винищили. Тих, кого большевики не добили, то німці постаралися. Під час війни жодний уряд їх не любив. Тому що співали вони ось таке. Співали про те, що таке правда, що неправда, як між ними розрізняти. Нема в світі правди, правди не зіскати, бо тепер неправда стала вже правдою зватись. Що вже тепер правда стоїть у порога, а вража неправда з панами край стола. Що вже тепер правду ногами топтають, а вражу неправду мед вином напувають. Що вже кінець віка, кінець приблизився, хоч рідного брата тепер стережися.
Питання, а ось ви діаспора, а скільки ви там живете в Америці? Ви чи ваші батьки там?
Я особисто я родився в Детройті.
А ваша родина?
Родина, батьки зустрілися вже в Детройті.
А коли приїхали?
Вони разом з своїми батьками виїхали, коли вони були підлітки. Обидві родини потрапили в ці, коли німці під час війни везли робочу силу, значить, туди, то мамина родина тако потрапила на їхнє велике щастя не на фабрики, а на фарми там в Південну Німеччину, і там же й осталася під американською окупацією в Німеччині. А батькова родина пов'язана була з капелею бандуристів, а німці цілу капелю арештували, вислали. А зрештою, коли я співаю ці історичні пісні, Що мені здається, взагалі багато пісень, навіть якщо вони не є змісту історичні пісні, але просто вони з якогось іншого часу. І вони немов відкривають нам двері в той час. Це немов ті люди з нами розмовляють. Немов вони нам щось хочуть сказати. І тому я хочу закінчити саме цією. Це історична пісня, це період, очевидно, Гайдамаччини, 18 століття. Гей, скинемось та по таляру, та купім коня отаману. Гей, скинемось та по другому, та купім коня з попругою. Ой, не пугай, та пугаченьку, та в зеленому байраченьку. Ой, як мені та не пугати, як наїхали воріженьки. Наїхали та воріженьки, та хотять байрак І зрубати, та моїх діток в полон взяти. А ми байрак порубать не дамо, та воріженьків переможемо. Гей, скинемось та поталяву, та купім коня отаману. Купім коня та вороного, та поїдемо в чистеє поле.
Але вона така, що слова повторюються, і ми теж можемо спробувати її підспівувати. Навіть так. Ой, попід гай зелененький, ой, попід гай зелененький, ходить довбуш молоденький, ходить довбуш Молоденький, повторюємо. Ой, попід гай зелененький, ходить Довбуш молоденький, ходить Довбуш молоденький. Він на ніжку налягає, він на ніжку налягає, топірцем ся підпирає, топірцем ся підпирає. Він на ніжку налягає, топірцем ся підпирає, топірцем ся підпирає. І потім там іде довга любовна історія. Давайте, щоб всі 100 куплетів не співати. Він там, бо Довбуша не можна було вбити. Він був невмирущий. Але в нього було одне місце, в яке не можна було стрілити. Якщо йому пострілити з правого боку плеча, то тільки тоді він був ранимий. І ніхто не знав цієї таємниці, крім його коханої Дзвінки, до якої він в той вечір іде і каже: а чи будеш відчиняти, чи будем двері ламати? А Дзвінка каже: в мене двері тисовії, дуже міцні, в мене замки сталевії. А Довбуш каже: не поможуть замки твої, як підставлю плечі свої. І тоді, він не знав, що Дзвінка його зрадила. Довбуш плечі підставляє, Довбуш плечі підставляє, Штефан в Довбуша стріляє, Штефан в Довбуша стріляє. Довбуш плечі підставляє, Штефан в Довбуша стріляє, Штефан в Довбуша стріляє. Знову якась сумна пісня, не можна ж так закінчувати. В кожному разі, але легенда закінчилась. Не, збереглась легенда. І сила теж збереглась. Найде.
Ой, під вишнею, да?
Чекай, я з акомпанементом співаємо. Ой, добре?
Ой, під вишнею,
Під черешнею стояв старий з молодою, як із ягодою.
стояв старий з молодою, стояв старий з молодою, як із ягідкою.
Стояв старий з молодою, як із ягодою. Треба вище чи Ні? А я і просилася, і молилася, пусти мене, старий діду, на вулицю погулять. Ой, пусти мене, старий діду, на вулицю погулять.
Ой, я й сам не піду, і тебе не пущу.
О! О, ти диви!
Хочеш мене старенького, та й покинуть на біду.
Ой!
Хочеш мене старенького, та й покинуть на біду.
А які там далі слова?
Куплю тобі хату, а ще й сіножат, і ставок, і млинок, і вишневий садок, і ставок, і вишневий садок.
О! Ну давай! І шубку! І Ой, не хочу хатки, і не сіножатки, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка, ні ставка, ой, ні млинка, ні вишневого садка.
Чого? А!
А ти, старий дідуга, ще зігнувся, як дуга, а я молоденька, гуляти раденька.
Хто? А! Ах ти ж ти!
Молоденька, гуляти раденька.
Ой, ой!